В суспільстві мало знань та адекватної інформації про людей з інвалідністю. Нас або героїзують, або співчувають нам. Інших варіантів немає. Інвалідність не діагноз. 10 історій успіху, які вас здивують. 4 історії про людей з необмеженими можливостями. Про що ці заголовки, крім того, що від них сіпається око, болить голова і хочеться кудись заховатися? Всі ми чули про свободу слова, свободу мирних зібрань, право на життя, захист прав білих чоловіків, рухи за права окремих груп – жінок, людей з інвалідністю, права етнічних і національних меншин, ЛГБТ, людей, які живуть з ВІЛ та багатьох інших. Расова сегрегація, смертна кара.
Нашому оточенні ще точно рано заспокоюватись цим фемінізмом. Досі немає жіночої військової форми, жіночого захисту. Армія – чоловіча справа, так? Тому жінки можуть носити чоловічі труси.
Як саме змінювати суспільство, як впливати на прийняття рішень, про це буде наша очна школа лідерка.